Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротеньким оглядом робочого одягу, зокрема курточки. Так, бо 2 роки захисту батьківщини в лавах ЗСУ показали специфіку роботи. Наколінники у мене зараз на колінах безпосередньо під усіма штаньми. І мені шиють добродії напівкомбінезони робочі, які я у подальшому там перу і ремонтую, доводжу до ладу силами найближчих майстерень із ремонту одягу. А зараз коротенько про курточку, так, яка має мати такі корисні елементи, як клапан захисту блискавки. Оцей важливий елемент, якого, наприклад, на оцій курточці у нас бракує. Ну, тут насправді ця болоніва куртка, вона чіплялася за все на світі. Буквально за тиждень я її припаркував. Благенький матеріал. Так. По роботі, по ремонту бронетехніки я маю, як лисий з Brazzers, пірнати у найвужчі місця, там крутитися, рухатися, а там постійно якісь дроти, гілки, залізяки, щось порізане, поскубане, погризане. І тому ось з курточками болонявими трапляється ось така історія. Але мова про що? Про те, що блискавка у неї була зовні, просто блискавка і все. І коли ти під машину туди дельфінчиком входиш, так, воно тобі все забиває брудом, псує і не дає працювати у подальшому нормально. Ось такий клапан важливий. Добре його мати не на застібках велкро, як на формових ЗСУшних курточках, а на отаких кнопочках, що ми поставили в найближчій майстерні з ремонту одягу за допомогою преса, що нам подарували продавці швацького обладнання. Дякую за цей подарунок. Подаруночок, ось воно вже працює. І найближчим часом я також на формову курточку замість велкро поставлю такі кнопки, які себе показують абсолютно гідно. Я, чесно кажучи, навіть хотів їх тут більше, але вже зробили як є. То хай добре служить. Так? Тобто робочий одяг має бути достатньо цупкий, міцний і з клапаном захисту блискавки і самих кнопок. Неоднозначна річ капюшон, я пробував різні варіанти. До речі, на всій болонівій курточці був капюшон. У мене капюшони не працюють, не заходять, тобто краще все ж таки там на дощ якийсь накидати дощовик, аніж мати куртку з капюшоном. Бо коли ти знову ж таки крутишся в тих вузьких місцях, так, по всякому, по-різному, під машиною, де завгодно ще, цей капюшон, ну, він заважає, він лізе усюди, Окрім того, де він має бути, зіслизає, брудниться, набирається повний землі і діла з нього ніякого немає. Ось такий я маю досвід. Хто чим може поділитися з думок, зауважень, буду радий. У мене одягу робочого наразі достатньо. Мої помічники теж, в принципі, його мають достатньо. Тому, будь ласка, щодо цього не переймайтеся. Бережемо, допрацьовуємо, покращуємо і належним чином використовуємо те, що маємо. Земний уклін всім долученим до нашої діяльності, до захисту України. І пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.